Здравствуй, рідна школо! От і настав той довгожданий для дітвори день перше вересня. Свято першого дзвоника, День знань. Діти чекали його з нетерпінням, а особливо ті, хто прийшов до школи перший раз. Для них відкривається сьогодні перша сторінка великої книги знань. Тому й прийшли вони сьогодні такі урочисті, для кого він прозвучить вперше. Зустрічайте!
Щасливі ті батьки, яких в небі вже пора.
Нам треба вміти, треба вміти ростити казки добра.
Добро народиться.
Шановні гості, стало доброю традицією зустрічати перше вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято.
За традицією, в урочисті і святкові дні ми покладаємо квіти до обеліска героям, які загинули в боротьбі за нашу волю і незалежність, за нашу рідну батьківщину. Сьогодні право покласти квіти до підніжжя обеліска надається учениці дев'ятого класу Вишневській та учню одинадцятого класу Авраменку Юрію.
Шановні колеги, працівники школи, <clears throat> шановні батьки і наші гості. Розпочинаючи новий навчальний рік, хочу декілька слів сказати про рік минулий. Як ми спрацювали в рік році раді, яка допомагала нам у цьому питанні вирішувати складні питання підготовки школи до нового навчального року. Ми також дуже вдячні батькам, які е, для того, щоб провести ремонт і класних приміщень.
Новий зміст навчання. Дуже багато буде інших новацій у нашій системі освіти, через те, що в системі освіти розпочаті реформи. Але що не задовольняє нас, то це не задовольняє те, що реформи ці не підкріплюються матеріальними засобами або дуже слабо досягнувши ось певного рівня, як кажуть, навчальної, виховної роботи, громадської роботи, буде і далі утримувати такі ось позиції, буде і далі утримувати. Ну і буде, звичайно, приділяти увагу питанням якості, якості, ще раз якості навчальної роботи, виховної роботи, роботи з батьками, громадськими органами. Значить, ось таке наше завдання в слідуючому навчальному році.
Процесу це учнів, вчителів, батьків з початком нового навчального року. Зичу вам, шановні, доброго здоров'я і нових творчих успіхів ось у цій співдружності школа, учні, вчителі, всім учасникам навчального виховного процесу на цьому шляху.
Діти, дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, районної ради, відділу освіти, особисто від себе всіх вас привітати із початком нового навчального року, із цим радісним, щасливим днем знань, побажати вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Хотілося б особливо першокласникам, які сьогодні вперше сядуть за парти, побажати їм наснаги на дванадцять років. Як сказав Василь Іванович, що саме першокласники проходять оцей експеримент. дванадцять років терпіння, терпіння великого, терпіння в цьому.
Ну і діткам, звичайно, щоб вони слухалися і навчалися тільки на десять, одинадцять і дванадцять, тому що ви знаєте, що оцінювання в нас за дванадцятибальною системою. Значить, тільки найвищі бали повинні одержувати в школі. Кращих шкіл району в цьому навчальному році перейде ще на один експеримент. Ми хочемо започаткувати в вашій школі школу-родину. Школу-родину. На це відділ освіти піде, додатково будуть виділені, е, години, додатково будуть виділені гурткові години для вчителів, для вихователів. І у вас вже ця робота проводиться. Але щоб більш і включайтеся у цю активну роботу. Всього найкращого, наснаги, в добру путь. Спасибі.
Завжди відіграє і відігравала важливу роль у і соціально-економічному розвитку села, і взагалі в цілому, що діється сьогодні на території Данівської сільської ради. Сьогодні приємно бачити знову всіх на цьому подвір'ї. Значить, життя продовжується, село живе, дітки сьогодні будуть навчатись у цій світлій, відремонтованій школі. Як сказав Василь Іванович, да, дійсно все зроблено. Сьогодні школа вкомплектована майже на сто процентів і кадровим потенціалом, і матеріально, але сьогодні поряд із цими всіми питаннями є дуже важливе питання – це забезпечення теплом і водопостачанням. Шановні учні, шановні вчителі, шановні батьки, вітаю вас з сьогоднішнім святом, бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, радості, чистого, мирного, блакитного неба. А вам, шановні першокласники, успіху і терпіння. Щасливо!
Педагогічної ради від тридцятого вересня дві тисячі першого року зарахувати учнями першого класу таких учнів, таких дітей: Татарчука Максима Володимировича, Кательницького Олександра Володимировича, Кательницьку Катерину Володимирівну, Перепелицю Аліну Олександрівну. Слухайте вчителів і будьте гарними учнями.
Вони ще дуже хвилюються і, може, трішечки були. Ну,
Шановні мої маленькі друзі, вас і ваших батьків щиро вітаю з цим святом, святом першого дзвоника. Бажаю вам щастя, щасливої безхмарної дороги до знань, міцного здоров'я. Ви, хлопчики, щоб за дванадцять років стали міцними дубками, розумними, а дівчатка, щоб були красивими і розумними. В добрий путь, мої маленькі!
Зошит в школу поспішав, що його чекають, знав. Що ж без нього, без письма, каліграфії нема. Незвичайний олівець. На... Малювець, його кожен мусить мати, щоб навчатись малювати.
Класники, тож прийміть від учнів одинадцятого класу, цих здорових уже ось таких дорослих, а такими станете й ви незабаром, перші шкільні подарунки. Дивіться, щоб усім хватило.
Воно, воно.
Надійшов час надати слово нашим першокласникам.
Ми у дитсадочку, у світлім щедрім домі, там геть усі куточки нам рідні знайомі. Садили квіти, ми там любили гратись, до нинішнього літа прийшла пора прощатись. Святок розважають наші коники ляльки, бо у школі в нас чекають гарні зошити книжки. Проважає нас малят з рідних стін дитячий сад. Ми за літо підросли і до школи всі пішли. Вчитись будемо ми на п'ять, дитсадочок пам'ятать і робити все до діла, щоб усі за нас раділи. Я перед вами, чом скажіть, я не школяр? От портфелик мій, будь ласка, а в портфелику буквар. Школи встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вас чекати. Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Навчилися малі, та старатись будемо в школі, щоб раділи вчителі. Я знаю, як писати. Я вже знаю, як писати. Дід, бабуся, мама, тато. А до школи як ну, то й місяць, то й більше сильно. Плечима не легенькі та дарма. В наших зошитах чин-чин, а не кляксочки нема. Як я хочу, щоб я виріс, в школі гарно вчився, щоб я батькові і ненці добре знадобився. Сьогодні прокидались. До світанку, до світанку безліч раз.
Через те, що так боялись запізнитися у клас. Залється у шкільнім дворі дзвінок, і урочисто почнеться вперше справжній наш урок. Школу бусками, ми прикрасимо клумбу квітками, хай ростуть дерева й квіти, хай будуть здоровими діти. Дерева зростатимуть з нами, шелестітимуть тихо гілками, хай же шумить тополина, хай цвіте розквіта Україна.
На вашу адресу надійшли вітальні телеграми, тож дозвольте їх зачитати. Бажають дружно, щоб зростали в школі, ніби колосочки в полі. Ось таку вітальну телеграму надіслали ваші тати і мами. Вересень пахне прив'ялим цвітом. І, звичайно ж, попереду багато-багато в нас іще роботи. Але були в нас і успіхи в минулому році. Тож право вручити грамоти і диплому за минулорічні успіхи надається директору школи.
Ніжинської райдержадміністрації відділ освіти нагороджує Данилівську середню школу за зайняте друге місце в районному етапі всеукраїнського заочного екологічного конкурсу «Мій голос я віддаю на захист природи». Нагороджується вчитель біології Данилівської середньої школи Подолянко Ольга Іванівна за зайняте перше місце в районному етапі всеукраїнського заочного екологічного конкурсу «Мій голос я віддаю на захист природи». Ніжинське товариство охорони природи, також відділ освіти Ніжинської райадміністрації нагороджується, нагороджує ученицю шостого класу Данилівської С Ш Дідик Катерину за зайняте третє місце в районному етапі всеукраїнського заочного екологічного конкурсу «Мій голос я віддаю на захист природи» в номінації «Малюнок». Я думаю, що і в майбутньому ми будемо тримати рівень роботи школи на такому ж, ну, на такому ж рівні.
На лінійці присутні і ті, для кого цей перший дзвоник останній. Вони передають естафету першому класу. То слово надається учню одинадцятого класу Оксеничу Ярославу.
Урочисті і святкові стоїте ви сьогодні на лінійці. Такі маленькі і беззахисні. Сьогодні перед вами відкриються двері у країну знань, а поведуть вас туди вчителі, добрі і мудрі люди, що замінять вам батьків.
Довірте їм свої долі, і вони відкриють вам дивні таємниці, зачарують словом, зроблять вас крилатими. А ми їм сьогодні доземно вклоняємось за їх труд і турботу. Вам же, любі першокласники, бажаємо щасливої дороги в добру путь.
Дзвінок. Ми розпрощались сьогодні із літом. Він вас покличе на перший урок. Право продзвонити перший дзвінок надається учню одинадцятого класу Дворському Руслану і учениці першого класу Перепелиці Аліні. Перший дзвінок в цьому році на перший урок. Шановні друзі, дозвольте нашу урочисту лінійку, присвячену першому вересню, вважати закритою.
Хай баба веде, нічого страшного.
Не поспішай, помаленьку.
Момент піде сам. Іди, іди.
Іди, іди, я піду. Іди, я йду.
Валентина Сіна. Валентина Сіна. Ви не хочете запросити?